Ми вчора поїхали на ту Іошку подивитися, як її ремонтують, а там три каліки. А гроші у Бакар. І вони будуть ремонтувати, напевно, до 2030 року. Такими темпами. Я знаю, що Горб тоді він участвував у конкурсах, вигравали, ну, участвував. У тих конкурсах по грантах для того, щоб взяти грант там на Оце ж, напевно, горби виграв. Робудов... О, розумієте, я знаю, що коли б знали, що зміна керівництва громади, там дехто із спонсорів відмовився від фінансування, тому що побачили корупційну там составляющу в цьому, ну якби так. Спонсорами капремонту дитячого садка івушка через програму розвитку ООН є платники податків світу. Крім гранту, тут використовуються і кредитні кошти від Європейського інвестиційного банку. А хто їх освоює? Міжнародні шахраї, брати дубінські, точніше, їхня фірма, – монтажне проектне бюро, новий дім це та сама фірма, яка спроектувала три 14-поверхівки братів дубінських на вулиці Калинові в Дніпрі. Та що ремонтує в лапках з березня 2021 року дитячий садок у селі Павлопілля Нікопольського району. Наша знімальна група 19 червня приїхала в дитсадок Івушка, щоб подивитися, як йде капітальний ремонт комунального закладу дошкільної освіти. Тут працювали троє робітників нового дому: один охоронець та два чорнороби. Тож ми й зробили висновок, що при таких темпах реконструкція закінчиться не раніше 2030 року. Також цікаві ціни, по яких закуповуються товари для відбудови дитсадку Івушка для прикладу: вішалочки для дитячих рушничків на 50 тисяч гривень. Урни для сміття на 94 тисячі гривень, альтанки на 3 мільйони гривень. А хто буде віддавати кредитні кошти? Почалося ж це неподобство після того, як кримінал домігся звільнення міського голови підгороднього Андрія Горба торік у вересні. Що таке був голова? Голова був де, в нашому розумінні. Це був чесний порядний чоловік. Ми його знаємо. Це наш доморощений голова, який виріс у наших селі, на наших очах. Ми бачимо, як він займався так сказати, громадою, як він дороги будував, як він, значить, участвував там для того, щоб там якісь виграти гранти для громади, розумієте? Тобто він переймався всіма проблемами. Зараз ви ж бачите, яка ситуація склалась. Склалась така ситуація, коли люди з таким, будемо говорити, кримінальним Ну, прошлем не можна сказати, тому що вони ніяк не можуть притягти до відповідальності їх. А з такими з кримінальними елементами в поведінці, вони шляхом, ну, можливо, матеріальної зацікавленості других депутатів, значить, це одне було. А друге було те, що там когось запугали з депутатів. Депутати прийняли рішення. Зняли цю голову. І таким чином ми зараз маємо, коли прийшли люди, які ну будемо так говорити, вони не зовсім чисті на руку. І як воно там контролюється е, зараз, там розподіл цього бюджету, як вони там платять цим підрядчикам, Ну, я не депутат, я ж там не участвую, я не скажу. Але ж і з часом воно все це е, проясниться. І це все буде відомо. І тоді можемо зробити висновки, куди вони їх подівали, ці кошти, і як вони їх розподіляли, скільки вони вкрали і так далі.